Мої шанування на каналі TVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найголовніші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сфері, а також у секторі безпеки. Тема номер один сьогодні – це, без сумніву, судовий вирок генерал-лейтенанту міліції Олексію Пукачу, колишньому начальнику управління кримінального пошуку Ем Ве Ес, секретної міліцейської розвідки. Його визнано винним у вбивстві журналіста Георгія Ґонґадзе шістнадцятого вересня двохтисячного року і засуджено до найвищої міри покарання – довічного ув'язнення із конфіскацією майна й позбавлення генеральського звання. Передбачуваний фінал багаторічної кримінально-політичної епопеї. Але чи остаточний цей фінал? Судячи з останніх слів засудженого Пукача, на лаву підсудних сіли далеко не усі відповідальні за гучний злочин. Подробиці у нашому сюжеті.
Колишній начальник департаменту зовнішнього спостереження Ем Ве Ес України, екс-генерал-лейтенант Олексій Пукач сьогодні мовчки вислухав вирок у Печерському райсуді столиці. Він отримав довічне ув'язнення.
двадцять дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року Печерський районний суд міста Києва.
Також він повинен відшкодувати родині загиблого Георгія Ґонґадзе п'ятсот тисяч гривень. І ще сто тисяч гривень він віддасть потерпілому Олексію Подольському.
Называемся. Называемся. Ты смотришь меня?
Затримання Олексія Пукача двадцять першого липня дві тисячі дев'ятого року дало надію на те, що у справі убивства Георгія Ґонґадзе нарешті буде поставлено крапку. На той момент троє колишніх підлеглих пана Пукача, котрі разом з ним убили опозиційного журналіста, уже відбували покарання в тюрмі.
Явно злочинний наказ вбити журналіста Ґонґадзе для припинення у такий спосіб його журналістської та громадської діяльності.
Адвокат Олексія Пукача Григорій Демиденко зазначив, що вважає вирок надто суворим і буде його оскаржувати. Після процесу Олексій Пукач неохоче відповів на питання наполегливих журналістів. Ось як відповідь звучить на уривку, знятому інформаційним порталом Ліга.нет.
Запросите в Кучму і в Літвіна, вони все розкажуть.
Вони причетні до вбивства?
А ви ці прізвища називали в суді? Ви вважаєте, вони теж мають бути там, де й ви?
Пане Пукач, поки у вас є можливість це сказати на камеру, скажіть, будь ласка, бо ми вас не бачимо, ми вас фактично не чуємо. Якщо є бажання, то ми готові вас слухати.
Я все розповів під час слідства і під час суда. Но правду тут в цьому залі тільки хотів знати один Федут. Більше ніхто. Правду, істину не Ґонґадзе, не Мельниченко з «Голоса Америки».
Не піскунів з бі бі сі, які завали, а Федур хотів знати істину. Істину. Поэтому спроситься за мотив і за умисел у Литвина і Путіна.
Ну що, звільняємо? Да. Все, звільняємо, будь ласка, приміщення.
сімнадцятого вересня дві тисячного року на момент трагічної загибелі Георгію Ґонґадзе було тридцять один рік. Засудження Олексія Пукача дало відповідь про організацію і виконання убивства. Однак суд так офіційно і не підтвердив версії журналістів про причетність до смерті Ґонґадзе екс-президента Леоніда Кучми і його оточення.
І гості нашої програми сьогодні Валентина Теличенко, представник інтересів потерпілої дружини журналіста Мирослави Ґонґадзе. Мої вітання.
Доброго вечора.
І перший керівник слідства у справі Ґонґадзе, колишній заступник генпрокурора України, а нині адвокат Олексій Баганець. Мої вітання. Перше питання до вас, пані Теличенко. Чи задоволена ваша довірителька, потерпіла дружина журналіста вироком? Чи маєте намір його оскаржити в апеляційній інстанції?
Ну, слід сказати, що в основному вироком задоволені. Тобто суд визнав вину Пукача доведеною та призначив найтяжче покарання, як того і просили і державне обвинувачення, і я, як представник потерпілої. Отже, в цій частині ми вироком задоволені і, ці, і не будемо оскаржувати цієї, цієї частини вироку. Що ж стосується мотивів, для нас це дуже значуще – встановити замовників. І той факт, що вирок не містить е, визнаного в якості мотиву замовлення на вбивство, е, дуже настільки значущий, що апеляційна скарга саме цього стосуватиметься. В цій частині вирок буде оскаржено. Насправді проблема почалася ще із роботи на досудовому слідстві. Обвинувальний висновок був сформульований суперечливо, неграмотно, а суд став заручником, бо він відповідно до закону не може вийти за межі формули обвинувачення.
Скажіть, будь ласка, останні слова Олексія Пукача, дослівно спитайте про мотив і умисел у Кучми та Литвина. Про що свідчать, на ваш погляд?
На досудовому слідстві під час судового слідства Пукач неодноразово називав в якості замовників не тільки Кравченка, але також Кучму і Литвина. Пукач дослівно стверджував кілька разів, що змова, якщо й мала місце, то винятково між особами Кучма, Литвин, Кравченко та він, Пукач. Тим не менше, ці обставини не були досліджені належним чином в судовому слідстві. Кілька разів мої клопотання про допит Кучми і Литвина було залишено без задоволення, було відхилено. Кравченка ми допитати не можемо. Але у вирокові ми побачили, що суд помітив свідчення Пукача проти Кравченка і вирішив вважати їх правдивими. Тобто зафіксував, що Пукач вчинив вбивство з кар'єрних спонукань, бо хотів догодити Кравченкові як міністру внутрішніх справ. Але чомусь суд зробив вигляд, що він не розуміє, що якщо йдеться не про, не про інший злочин, а саме про вбивство, то в Кримінальному кодексі існує окремо стаття і пункт, кваліфікуючи саме вбивство на замовлення. Ми постараємося це виправити шляхом оскарження до апеляційного суду цієї, тільки цієї частини судового вироку.
Олексій Васильович, ви очолювали слідство на першому етапі двохтисячний — дві тисячі перший рік. Скажіть, чому зараз, після цього вироку, після цих тринадцяти років, споглядаючи на цей етап слідства, ну, ми поки що не можемо сказати, що воно було успішним? Чому?
Ну, Артеме, я хотів би почати з того, що я не був першим керівником слідства, і я ніколи не був керівником слідства по цій справі. Хотів би вам нагадати, що кримінальна справа за фактом зникнення Георгія Ґонґадзе була порушена прокуратурою Печерського району в вересні двотисячного року. А на мене нагляд за розслідуванням цієї кримінальної справи був покладений, якщо не помиляюсь, одинадцятого грудня двотисячного року. Тобто три місяці справа розслідувалась без моєї участі. Тобто я ні керував, ні наглядав за слідством по цій справі. Це перше уточнення. Друге, з приводу успішного розслідування кримінальної справи. Ну, я е, можу сказати, що дійсно я оперую тими даними, які мені були відомі станом на дві тисячі перший - дві тисячі другий рік до липня місяця. Як розслідувалась кримінальна справа в подальшому протягом десяти років, яким чином здобували, закріплювались докази, мені невідомо. Тобто, що було здобуто після дві тисячі другого року, після липня місяця до моменту направлення справи до суду і надання всіх матеріалів кримінальної справи вже суду для дослідження, це може сказати от моя колега Валентина Теличенко. Тому я за ці десять років, що було здобуто в кримінальній справі, не знаю. То я не можу сказати, воно успішне чи не успішне. Єдине, якщо я говорю як юрист, я думаю, що мене і колега моя підтримає, то ми виходимо із того, що справа в тому об'ємі, яка була направлена до суду, вона підтверджена в суді обвинувальним вироком суду. Законний він чи незаконний, це вже покажуть подальші оскарження вироку у апеляційній інстанції. З приводу, що мають на увазі журналісти і політики в частині того, чи чому не притягнуті замовники цього злочину, то я хотів би на, на сьогоднішній день сказати, що оперуючи тими матеріалами, які були впроваджені слідства станом на липень дві тисячі другого року, то я не мав достатніх даних, як прокурор, бачити про те, що в цій справі були достатні дані говорити про те, що це вбивство було вчинено на замовлення.
Підтвердженням моєї версії свідчить і позиція Генеральної прокуратури України сьогоднішньої. Чому? Тому що, як ви знаєте, що порушувалась кримінальна справа відносно Леоніда Кучми за ознаками статті сто шістдесят шість, тобто це кваліфікації зловживання своїм службовим становищем, чи перевищення, вибачаю, зловживання своїм службовим становищем, це ще керуючись тим старим Кримінальним кодексом України. Тобто і саме досудове слідство, зокрема Генеральна прокуратура України, вони не інкримінували е, Пукачу про те, що він є співучасником умисного вбивства на замовлення. Правильно Валя уточняла, що убивство, як вони формулювали, по наказу, коли Пукач начебто керувався кар'єристськими е, мотивами, це не йде, це не одне й те, що умисне вбивство на замовлення, тому що там окрема йде кваліфікація цього злочину. Тому сама позиція досудового органу досудового слідства, вона і не є послідовна і впевнена про те, що це умисне вбивство було вчинено саме на замовлення. І тому, відповідно, як могло в вироку суду звучати умисне вбивство на замовлення, якщо е, обвинувачення було пред'явлено в зовсім іншому об'ємі. Суд не мав права, тут я з вами згодний, він не мав права вийти за межі пред'явленого обвинувачення. Він повинен був що? Виділити якісь окремі матеріали в окреме провадження раз. Він мав право направити прокурор, нехай вони проводять досудове слідство і встановлять. Розумієте, він повинен був направити кримінальну справу на додаткове розслідування, якщо прокурори не міняли свої позиції в суді, сказати, що вибачте, тут в цих матеріалів не вбачається, що це є убивство із кар'єрних мотивів, що все-таки тут є ознаки вбивства на замовлення. Але суд не вийшов за ці межі.
Олексій Васильович, ви двохтисячного - дві тисячі першого року були справді наглядаючим прокурором, так, часто так. проводили прес-конференції, звітували суспільству, як проводиться розслідування. Даруйте, але той час, ну скажімо, не відрізняється в свідомості журналістів і суспільства реальними успіхами слідства. Ну, скажімо, чому у двохтисячному - дві тисячі першому році не падала підозра на працівників ем ве ес, зокрема секретного управління кримінальної розвідки?
Ну, Артем, теж не зовсім це відповідає дійсності. Чому? Тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, уже в першій половині дві тисячі першого року, по-моєму, Олег Єльцов вже був опублікував свою версію про те, що саме працівники міліцейської розвідки були причетні до викрадення Георгія Ґонґадзе. Тобто версія ця перевірялася.
І слідчим шляхом також?
Тобто, слідчим шляхом, звичайно, ми викликали працівників розвідки, допитували. Давали доручення тоді Службі безпеки України, тому що тоді було б таке прийнято рішення, міліції не довірять, раз були такі конкретні підозри відносно працівників міліції, причому високопоставлених. І тому давались тоді доручення в порядку статті сто чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України тодішнього працівникам Служби безпеки України про те, що вони перевірили оперативно-розшуковим шляхом на предмет причетності саме працівників е, міліцейської розвідки.
Результати були?
Результати були відмовні. Тобто вони сказали про те, що будь-яких даних про причетність працівників міліцейської розвідки до цього злочину не було.
Олексій Васильович, чи відчували ви тиск як заступник генерального прокурора з боку генпрокурора, чи, скажімо, з боку влади, чи президента на слідство у двотисячному — дві тисячі першому році?
Я не приховував і тоді, на сьогоднішній день в мене вже зовсім інша іпостась, я адвокат, пенсіонер органів прокуратури, тому я і тоді сьогодні говорю, що на мене прямого тиску ні з боку кого не було. Ні з боку Генерального прокурора, Генерального прокурора України, ні з боку кого-то іншого. Єдине, хочу вам сказати про те, що тоді нав'язувалася слідству версії, і кілька версій. І якщо ви пам'ятаєте, то в дві тисячі першому році, десь в кінці, по-моєму, другому півріччі, виступав тодішній міністр внутрішніх справ прямо на сесії Верховної Ради і об'явив про те, що вбивство Ґонґадзе було розкрито, про те, що це вбивство це вчинили злочинні авторитети Матрос і Циклоп.
Кримінальні авторитети, Циклоп, здається.
Так, і так далі. Я тоді був, знаходився в відпустці, виконуючий обов'язки Генерального прокурора України Микола Гарник, коли йому журналісти задали питання, він сказав, звертайтеся до Олексія Баганця, він курує цю справу, він дасть вам відповідь. По виходу з відпустки, звичайно, я пояснив журналістам про те, що це не відповідає дійсності. Чому? Тому що ми версію цю, яку нам працівники міліції підкидали, ми її перевіряли слідчим шляхом, проводили експертизи. Я особисто їздив із слідчим е, у лікарню, де була та особа, від якої ця була інформація. Це теж був один із злочинних авторитетів, який був хворий на невиліковну хворобу. Не зараз не буду його перевірялась, дослід...
Коротше, версія ця перевірялася, вона не знайшла свого підтвердження.
не знайшла свого підтвердження.
Але погодьтеся, що якби ви розслідували цю справу і президентом не був Леонід Данилович Кучма, ім'я якого навіть сьогодні назвав засуджений Олексій Пукач, вам, напевне, легше б розслідувалося на перших етапах справи, напевно, результати були б раніше, чи не так?
Я мушу з вами погодитися. Тоді дуже важливу роль відіграли записи Миколи Мельниченка, оскільки записи були дуже вражаючі, дуже викривальні. І заки там було би досліджено, правдиві вони, неправдиві і так далі, ми реально чули голоси співрозмовників, які ми впізнаємо. То, напевно, в державі було обрано шлях замовчувати і просто не розслідувати, з тим, щоби потім не треба було виправдовуватися щодо окремих деталів. Я готова підтвердити, що дві тисячі другий рік, дві тисячі третій рік слідчі Генеральної прокуратури неодноразово витребовували з Міністерства внутрішніх справ, з того підрозділу, яким тоді ще далі керував Пукач, ті документи, які би фактично викрили їх в незаконному проведенні зовнішнього спостереження.
Вони діставали відмову. Кравченко їх справді тоді прикривав. Е, прикривав навмисно, чи він був необізнаний з тим, що, з якимись деталями, цього я не можу впевнено сьогодні стверджувати. Але, звичайно, е, навіть на тому проміжку часу, на найнижчій нижчій ланці, ну тобто безпосередньо слідчою групою, було здобуто певні докази, які стали фактично доказами вже через кілька років після того. Я би сказала, що е, політичної волі, що тоді не було розслідувати, тоді хотіли замовчувати цю справу, і зараз її хочуть замовчувати цю справу. Різні мотиви. Тоді хотіли замовчувати, бо боялися, що несправедливо тінь на когось впаде, або справедливо тінь на когось впаде. Сьогодні, напевно, чого також боялися, звичайно.
Чого, то, чого також боялися?
Сьогодні, напевно, більше бажання спекулювати цією справою переважає. Але якщо десять-дванадцять років тому слідство вели фахівці здебільшого, за незначним винятком, то сьогодні виняток становлять саме фахівці, тобто все стало навпаки. І, відповідно, працювати і сподіватися на захищеність в нашій державі немає підстав сьогодні.
Ми можемо згадати слідчого Романа Шубіна, який досяг великих результатів, розслідуючи, розслідуючи цю справу, який, на жаль, у вересні минулого року трагічно загинув у автокатастрофі під Вінницею.
Дякую, що ви про нього згадали. Крім нього, варто ще також подякувати Юрі... слідчому Столярчуку, слідчому Юрію Грищенку. Це ті люди, які справді е, дуже багато доказів зібрали. Якби не їхня діяльність в ті роки, починаючи з двохтисячного року, чесно сказати, то ми би сьогодні не мали притягнутим до кримінальної відповідальності цілого генерала ем ве ес.
Колишнього. Ну, якщо суд, якщо суд набере законної...
Ну, ще вирок не на... Ну, та звичайно, що колишнього, і соромно називати Пукача генералом, це вже інше питання. Але суть в тому, що до такого рівня і до такої глибини розслідування злочину ми би не дісталися.
Скажіть, будь ласка, напевне, до вас, Олексій Васильович, питання. Як так сталося, що у цей період, кінець дев'яностих, початок двохтисячних, двохтисячний рік, такий е, елітний, секретний підрозділ, як управління кримінального пошуку, міліцейська розвідка, ну, по суті, стала зосередженням кримінальних елементів е, з погонами. Е, керівник засу... е, отримав вирок сьогодні, три його колишні підлеглі ще на першій стадії, так само два колишні підлеглі по справі Подольського, так само декілька офіцерів, зокрема один в цій відомій справі про банду перевертнів, Лисенко, начальник кадрів. Як у сімці, як називали раніше кримінальну розвідку, стало таке можливим? Куди дивилася прокуратура?
Ну, хочу вам сказати про те, що особливо в ті роки, на сьогоднішній день ця ситуація, ну, у всякому випадку, до десятого року вона була більш-менш позитивною. В ті роки, взагалі, підрозділи, які займалися оперативно-розшуковою справою, вони були, я б не сказав, що вони безкарні, вони фактично були в якійсь мірі безконтрольними. Чому? Тому що прокуратура здійснювала нагляд згідно вимог Конституції України за органами, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність, але лише в незначній мізерній е, частині. Тобто, такий, на, так, тобто таке право нагляду мали право лише обмежена кількість людей в органах прокуратури. Прокурор району і його підлеглі не мали права здійснювати нагляд за оперативно-розшуковими підрозділами. На рівні областей лише один підрозділ мав право, відділ, здійснювати нагляд за оперативно-розшуковою діяльністю оперативних підрозділів працівників органів внутрішніх справ. На рівні Генеральної прокуратури України така ж така ситуація. Конкретний відділ тільки мав право здійснювати нагляд за проведенням оперативно-розшукової діяльності, яку проводили оперативні підрозділи органів внутрішніх справ.
Тобто засекречені оперативні підрозділи просто повісили на дверях своїх офісів замок і не пускали туди жодного прокурора. І робили, що хотіли.
Ні, не було такого, не було такого, що не пускали, але можливості тих кількох працівників підрозділу прокуратури, які мали право здійснювати нагляд за оперативно-розшуковою діяльністю, вони охоплювали наглядом, якщо я не помиляюсь, не буду брехати, на ті роки десь не більше десяти відсотків всіх оперативно-розшукових справ, які заводили е, працівники міліції. До десяти відсотків, дев'яносто відсотків оперативно-розшукової діяльності були безконтрольними з боку органів прокуратури.
Зрештою, це призвело до того, що в цих підрозділах з'явилися такі угрупування, які на плівках названі орлами Кравченка, а в журналістській белетристиці називаються ледь не ескадронами смерті. Як таке стало можливо?
Ну, ще до приходу Пукача в ГУ К П М В С України було вже створено механізм документування так, щоб не видно було слідів, за ким конкретно здійснювалося зовнішнє спостереження. І Пукач, коли прийшов, то він насправді досвідчений підрозділ очолив. Такий підрозділ, який знав, яких людей не можна відправляти туди, де незаконні дії матимуть місце, бо вони такі специфічні. А кому можна довіряти? І можна сказати, що ти не пишеш загальну фразу, але по суті ти спостерігай за коханкою такою-то, за коханцем таким-то, за конкурентом по бізнес-інтересах якихось. Все це мало місце. І про це розповідають тільки ті працівники, колишні працівники ГУ К П М В С України, які колишні, ті, які далі залишаються на службі, роблять ясні очі і кажуть, та ні-ні, ми все робили тільки законно, боронь Боже подумати, що були якісь порушення.
А як ви вважаєте, чи з цим вироком достатньо високому офіцеру Ем Ве Ес, наближеному до міністра тих часів і взагалі з цією справою, чи суспільство і наглядаючі органи і від держави прокурора, і від суспільства, журналісти, громадські діячі, остаточно можуть сказати, що поставлено, скажімо так, препону проти повторення подібного, проти настільки масового використання спеціальних підрозділів Ем Ве Ес, інших силових структур у протиправній злочинній діяльності? Адже подекуди такі випадки були, є і будуть. Постійно когось ловлять, сажають, але щоб це е, отримало настільки велику масову розповс... таке масове розповсюдження, по суті, ну, ціла хвороба.
Ну, справа Ґонґадзе виняткова. Те, що Пукача покарано найтяжчим покаранням, ну, ще вирок не набрав законної сили, але я не сумніваюся, що покарання не зміниться, бо воно є належне з моєї точки зору. Це ж не означає, що решта будуть покарані. А скільки багато є тих, які не покарані, а при тій зарплаті, яку вони мають, спокуса дістати кілька додаткових гривень в кишеню, або часом і не кілька додаткових, і нічого не дістати, але принаймні не мати головний біль від керівництва, дуже велика. І розуміння того, що непокараних випадків значно більше, ніж тих, що е, дістали своє продовження в правоохоронних і судових органах, звичайно, що не змінює ситуацію. Я, це тільки оціночне судження, але так як мені здається, то ситуація тільки погіршилася. Ми знову і знову говоримо про те, що міліція кришує е, наркоринок, ми говоримо про те, що міліція кришує інші е, системні злочини. Відповідно, одним вироком ситуацію не поправиш.
Дуже коротко ваше резюме щодо цього питання.
Можу тільки одне сказати. До тих пір, поки не буде проводитися головний принцип підбору кадрів, це по професійних якостях, тобто це правильний відбір, правильна розстановка і правильне виконання кадрів, ніколи ситуація ні в міліції, ні в інших правоохоронних органах не зміниться. Якщо ми будемо підбирати лише вихідців з однієї географічної місцевості в Україні, то, як зараз, то толку ніколи в правоохоронних органах не буде.
Як зараз? Дякую, пане Олексію, дякую, пане Валентине, дякую за те, що були з нами. До побачення.